Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Учора готувала варення з ожини, яблук і ревеню. Дуже смачне варення вийшло. І я вирішила, до речі, ожину без кісточок. І я вирішила спробувати, так, пастилу зразу зробити, щось приготувати. А мабуть, мені сподобається, то я іще наварю такого варення. Так, будемо готувати. Ось так висохло моє варення, і вже вийшло не варення, а така смакота. Так. І буду робити бісквіт. І спробую замотати ось це в бісквіт. Але ж я завжди роблю окремо, яйця жовтки окремо взбиваю з цукром, білки окремо. А тут задивилась цікаве відео і все одразу отак от. То буду робити, мабуть, вийде бісквіт. <laughs> Так. Але ж я ніколи все разом не перемішувала. Готую. Додала трошки крахмалю і чашку борошна додам. Борошно обов'язково просіяти. Так, спочатку ложкою перемішаю, а потім подивлюсь, потрібно ще борошно чи ні. Незвична для мене консистенція, бо я білки останні ввожу поступово, то зовсім по-іншому. Але ж робимо, як зробимо вже. І папір закінчився. Так що ось два шматочки знайшла. І будемо виливати. Бісквіт я перевернула. Ось так. Якийсь важкий він. Так що не потрібно поспішати, все правильно робити. А зараз будемо їсти те, що зробили. Так. І зараз спробую перекласти ось це і закрутити рулетик. Ось так я виклала і... Ой, одною рукою не вдасться. В общем, буду ось так от знімати. Так, обидвіма руками виходить, одною ні. Зараз спробую далі. Ось так гарнесенько все зняла. І зараз закручу рулетик.
Ну, що вам сказати, такого чуда в мене ніколи ще не було. Так, <laughs> такого бісквіта. Поламався. Але ж така гарна начинка вийшла, така супер. Так що ніколи не поспішайте, як я. Робіть одну справу. Готуєте, то готуйте. Не, не потрібно дивитись ніякі відео. Так. Ось що тепер робити? Смакота, але ж чудо-юдо. Не знаю, не знаю, не знаю. Мабуть, порізати тістечками. Спробую порізати. Ось такі гарні тістечка у мене вийшли. Так що ніколи не поспішайте казати, що у вас нічого не виходить. Так, не розповідайте нікому. Все гарно вийшло. Тут я посередині поклала пастілу, а тут ось завернула ось так. Смакота. Зараз я відкушу і розповім вам, як смачно. М-м-м. Смакота. Дійсно дуже смачно. Так що обов'язково готуйте таке варення, як я готувала. Відео, де я готую варення, називається «Варення з ревню». Все. Ходіть здорові, побачимось, па-па.